Добре, що підписана угода. Шкода, що в ній немає згадки про забезпечення безпеки України, забезпечення територіальної цілісності України. Так, в угоді прораховані практично усі хімічні елементи, які будуть добуватися в Україні, які будуть обкладатися податком, але, на превеликий жаль, нічого не сказано про те, яким чином все це буде захищатися Сполученими Штатами, як буде допомагати Сполучені Штати захистити це Україні. На жаль, цього немає. Але там є багато чого іншого. Про те, що насправді ця угода є такою рукою, яка хитає колиску для того, щоб приспати обидва суспільства. Спочатку американських виборців, щоб продати це як перемогу Трампа, він уклав угоду, він майстер укладання угоди. Так, Україна в цьому підіграла, але щоб це підігравання не захитало, не заколисало Україну і щоб вона не проспала той момент, коли треба буде тиснути на Сполучені Штати. Як це зробити і чому це є реальним, буде у більшому відео, посилання на нього буде нижче на каналі InfraShkil. Слава Україні!